Це Чмолік, а це Сирена. І граємо знову. У нас. Я зараз перезаписую. Тому що гра дуже така неприємна для мене. Вона стелс, а я ненавиджу стелс ігри. Я люблю ігри, де головний герой може себе захистити. А тут головні герої — це інваліди. Так, якийсь мужик.
Professor? What is this place?
Що це за місце, Теса? Де ми?
I just don't get it.
Я не бачу.
What's going on?
Що сталося?
I told you to wait in the car.
Я казав тобі почекати в машині.
What's happening?
Що сталося?
What is this?
Що це таке?
Why is this happening?
This is exactly why I told you not to come.
Чому це сталося?
Professor, we need to find the villagers. They must be panicking.
Це тому. Це тому я тобі казав залишатися. Десь має бути близько село, заткнися. Певне, болить голова. Ой,
What is this?
Болить голова, от.
Oh my God.
Так. Ми бачимо якийсь спогад.
From now on, you will do exactly.
Так. Я пропустив випадково. Так, мишку забираємо, воно і так не потрібно буде. Окей, так, перевести Кавукарі з Йокіро Анна. Не поняв нічого.
So, I'm supposed to concentrate.
Так, дивимося, чи є монстри. Добре, є один. Так. Так, я щось таке. Точно, це оце, окей. Ну. Виключаємо фонарик і йдемо, я вже знаю. Тут хоче снайпер. Ми маємо просто виключно фонариком піти. Вона не йде за мною. Все, вона йде. Так, йдемо до того місця, де мені треба. Він десь там ходить, бачите, світиться. О, от він.
От він тут ходить. Він такі дивні звуки здає. Так, давайте біжимо. Десь отут от є. Тут проходимо. Дуже інтересно, нічого я не поняв. Щось там голова. Щось там Хайоко від Кайоко. Так, мені зараз дуже стрьомно. Бо я не розумію, де ні один з цих монстрів. Прикол в тому, що його не станеться. Так, коротше, ми вже якусь дупу забігли. Угу. Це біля якогось туалету ходить. Ми вже якусь дупу забігли, так що можна йти далі. Все, я виконав місію. Так? Все, я виконав місію. Це було набагато легше, ніж я думав. Капець. Окей. В цьому відео, напевно, буду робити по одній або по дві місії, я так думаю. Так. Ми знаємо за Тамуку Сакун... Куйоко Суда. Вже цей от Куйоко Суда. Це вже інший у нас персонаж.
It's not a dream.
Це не сон.
Am I going crazy?
Я збожеволів.
Okay.
Окей.
What do we do now?
Що тепер ми зробимо?
All we can do is wait here until Leader Makino and the others arrive.
Все, що можна зробити, це почекати тут. І щось там, щось там.
Leader? Is this a place of worship? I mean, it kind of looks like one, but it's different from the other ones I've seen.
It may seem strange, but this is our faith.
Не розумію. Це й дивне щось там. Я не знаю, що не говорять. У неї такий дивний звук трохи.
Oh.
Ох.
Well, I don't know anything about religion.
It must be a sign.
Я не знаю нічого про релігії.
Outsiders like you don't normally possess the sight.
Right.
Щось там двоє ненормально, чи що? Якісь крики.
<gasps> I'll go and see what's going on.
Я піду подивлюсь, що це таке.
Ага, добре, до архівів щось там було додано. Хочу зберегтись, так, обов'язково, я сі дуже бою. Так, було збережено, все. Добре, бачу, мені прийшло. Кей Макіно, це ж у нас буде, як я поняв, 4 як сюжетні лінії. Ага, чекай.
Guide us Arco. Where is everyone?
Де щось? Що? Це священник, окей.
What's this?
Що це таке? Коротше, як я розумію, це реально типа Silent Hill. Return to Коруварі. Коротше, дойти до якоїсь там дороги. Як я розумію, головний герой перемістився типа в Silent Hill, але трохи по-іншому. Так, все, <laughs> я ж. Так, от зараз перевіряємо. Хтось на мене очікує, прям дуже близько. Почекайте. Ми тут вже були. Так, окей, все, я зберіг. Зберіг, добре. А це якийсь такий от. Він ходить по якихось хатах чи що? Йо, скільки їх тут? Так. Провалена. Так, секунду. Коротше, зараз трохи десь по проходженню, як виявився, я міг їх застрелити. Але я цього не зробив. Обідно. Так, добре, ми знов тут.
Окей, я знаю, куди треба бігти. Так що пофіг. На пролом. Ми ж добігти, бігу, я знаю, де це є, так що все. Капець, мене навіть не помітили. Я тут стану. Подивлюсь, що хто робить. Цей далі тут стоїть. Окей, він для мене вже без небезпеки не представляє. Цей, а от тут от непонятно. Якісь кущі. Ну і самий небезпечний оцей ось з пістолетом. Він нас мені нічого не зробить, як я розумію. Так що йдемо далі. На всякий випадок присідаємо. І йдемо. А, ну коротше, це так нам по туторіалу там показували. Отут ми присідки йдемо. Так. Отут от. Ми стаємо і дивимось, де є хто. О, можна розглянути, хто це такі. Вони двоє стоять, де я не розумію. Давайте ще подивимось. Блін, немає для мене підходящого ракурса. Це хто? Я поняв. Тут ми проповзаємо. О, я думав, що це за місце. А то він як виявилось тут сидить. Я за ніч він мене не побачить. Окей, мені це подобається. Хоч я стелс всією душою ненавиджу. А тут він прикольно, окей. Це мушу признати, мені подобається от штука з камерами. Так, окей. Ми зараз встаємо. Є, побігли. Нас навіть ніхто не помітив, представляєте? Ой. Ой. Блін. Нас помітили, нас помітили.
Стоп! Фух, окей. Ага, все, я неправильно зробив. Окей, давайте. Похоже, ми зараз закінчимо гру. Фейлом жорстким. Короче, напевно, цьому ми закінчимо цей випуск. Наступному ми пройдемо цю місію. Наче ми нічого не добилися. Тому що я так не так зробив. Треба було пробігти, забігти в двері. А я так не зробив. Добре, з вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм. Всім па-па!